Заняття подобається?
Да.
Да, молодець.
Таня у нас уже третій раз.
Тетяна із Городища, що біля Рівного, одна з перших, хто отримує допомогу в оновленому реабілітаційному центрі обласної дитячої лікарні. Одне заняття півгодини і так щодня протягом двох тижнів.
У нас Танюші йдуть порушення постави. Ми всі вправи робимо, щоб нам вернути це все на місце. Наші лопаточки, так, Танюш? Не сутулитись. Плюс ми, у нас клишоногість, у нас пізніше підуть вправи на ножки, ще ми будемо спеціальні робити.
Окрім кімнати фізичної терапії, оновлений реабілітаційний центр має кімнати, де із дітьми займаються психологи. Гордістю відділення, окрім працівників, є дві сенсорні кімнати. Тут є підвісні гамаки, гойдалки, на яких діти займаються.
Сенсорна кімната для розгрузки, для дітей з сенсомоторними алаліями, з дітьми з розладами аутичного спектру. Тобто, коли дитина дуже сильно перенавантажена, сенсорні кімнати в цьому дуже спонукають до допомоги. Гордість наша пісочниця, кінетичний пісок, і дитина, коли робить певні рухи, пісочниця підлаштовується і можна робити кратери, можна робити вулкани.
Реабілітаційний центр привели до ладу за чотири мільйони. Гроші брали як із бюджету області, так і з власно зароблених. Допомогли й небайдужі організації. Ремонт вдалося зробити за два місяці.
Ми робимо все для того, щоб в кожному відділенні були дуже нормальні і класні умови для перебування. Ми робимо палати, ми робимо санвузли для дітей, для мам, їдальні, медичне обладнання і так далі, і так далі. Коли ми переможемо, і тоді нам держава ще зможе зробити фасад, і тоді ця лікарня буде мати не тільки всередині, а й ще й ззовні сучасний класний європейський вигляд.
Вперше із моменту відкриття дитячої обласної лікарні зробили капітальний ремонт травмпункту. Оновили все, розпочинаючи із операційної та закінчуючи санвузлами. Встановили навіть теплу підлогу, де здійснюють огляд хворих.
Замінено практично повністю всі комунікації, замінена повністю каналізація, електромережі. Повністю ми отримали нове обладнання в операційну, новий хірургічний стіл, нова операційна лампа, практично всі меблі, які необхідні для роботи нашого травмпункту, теж були закуплені.
За минулий рік травмпункт надав допомогу більше десяти тисячам пацієнтів до вісімнадцяти років. Станом на дві тисячі двадцять другий уже звернулося більше семи тисяч. Це єдине відділення на всю область, куди везуть дітей із різноманітними травмами, в тому числі й із рваними ранами після укусів тварин.
На сьогоднішній день у нас вже звернулося більше двохсот п'ятдесяти пацієнтів, які були покушені невідомими тваринами, ну, дуже часто це бродячі собаки.
Ремонт травмпункту обійшовся у півтора мільйона. Сьогодні виконані роботи проінспектувало керівництво області.
Можу ще раз підтвердити, що це дуже потужний медичний колектив З- На чолі з керівництвом, які думають про розвиток і про постійне удосконалення. Я скажу, що з десяти балів я оцінюю на одинадцять, але немає межі досконалості, тому рухаємось далі.
У найближчих планах ремонт бомбосховища. Його вартість оцінюють у понад десять мільйонів гривень. Гроші теж шукатимуть із усіх можливих джерел. Вадим Мороз, Михайло Мандзюк, телеканал I T V.